Питання про фермерів, які фермери підіймають от з приводу цих земельних всіх от аспектів.
Ну, питання в чому, що там не тільки фермери піднімають питання, піднімають питання і власники земельних ділянок, а скільки, ну так, паїв, так, з- з- мається на увазі, що в період воєнного стану на земельних ділянках е, будуються, ну, всі ми знаємо, захисні фортифікаційні споруди.
І паїв.
Але е, в податковому кодексі іншим законодавством передбачено, що якщо е, не можуть власники земельних ділянок користуватися своїм майном, а земля це є також майно, то вони як мінімум не повинні сплачувати податки збори. Законом так. Але коли в житті е, наші і фермери, і приватні особи звертаються до владних інституцій, які повинні, скажімо, контролювати ці моменти, забезпечують. Тут розумієте, яке питання? У них примусово вилучається земля, нічого не компенсують, родючий ж, е, скажімо, ґрунт знімається і так далі. Але при цьому ще й кажуть, а ви ще й податок нам заплатіть. То виникає питання, чому у нас в області, у мене просто виникає питання, чому у нас в області не контролює це питання обласна військова адміністрація, хоча це виключне повноваження їхнє.
Хоча ми звертаємося.
Крім, хоча і ми звертаємо, да, і ми звертаємося, і фермери звертались, і фізичні особи звертались, і спілка фермерів до мене доводила інформацію, що вони неодноразово зверталися, але жодної реакції немає.
Ми, звер... ми, ми офіційно зверталися.
Ніхто їх не звільняє. Та й податково потім дзвонить, кажуть, а ви ж не забудьте, треба заплатити. Селищні ради не звільняють людей, оскільки це не хочуть звільняти, тому що це їхні доходи.
Селищні ради не звільняють.
І вони кажуть, ні, там все користується, хоча ніхто не користується. Як можна користуватися землею, коли там щось перерито? І більше того, недавно було опубліковано, що не дозволяється в... користуватися своєю землею навіть в... на відстані п'ятсот метрів від споруд.
Так суть, сутність податку. Податок <laughs> ти сплачуєш, якщо ти ну, маєш якийсь прибуток. Так?
Звичайно.
А тут який прибуток? Він нереально.
Тут у тебе вилучили з двадцять другого року, ти не користуєшся, але повинен сплачувати з двадцять другого року, повинен ще платити далі. Хоча законом зовсім по-іншому це передбачено.